Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi S п'ять дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав до нас з Америками з незначними пошкодженнями по передній правій частині. Капот, крило, все в оригіналі. На гарному вихлопі у нас автомобіль відразу. Задня камера, датчики сліпих зон, гарні легкосплавні диски, зимова гума, безключовий доступ, шильдики ес п'ять на дістроніку, безрамочні двері, повний електропакет, пам'ять сидінь водія, масаж водія, електрорегулювання сидінь, такі вони ковшеобразні, комбінований салон, шкіра та алькантара, оригінальне мультикермо від S, оригінальна магнітола від Audi, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. По задньому ряду у нас також усе без нарікань. Все в дуже гарному стані, автомобіль збережений, повністю обслужений. Ніяких нарікань по ньому немає, як візуально, так і технічно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.